Полтавщину з робочим візитом відвідав міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко. Мета візиту – ознайомитися зі станом підготовки до весняно-польових робіт, проблемами полтавських аграріїв та оглянути місцеві галузеві підприємства. Головним чином фермерів турбували питання земельної реформи, оренди земельних ділянок, виділення паїв та бюрократичних проблем із реєстрацією ділянок. Урядовець уважно вислухав усіх виступаючих та відзначив конструктив у їх пропозиціях. Говорить, до кожного дослухався, декого запросив до співпраці.
Ми залучаємо наших, скажімо, різних і фермерів, і малих, і середній бізнес зараз в робочу групу. Ми запрошуємо, що також приймали участь в розробці законопроєктів. І саме хочу подякувати губернатору, ну, керівнику обладміністрації, що є дійсно продуктивний і конструктивний підхід з реальною пропозицією, що ми спільно можемо робити по всім рівням ініціатив, і законодавчих ініціатив, і нормативних актах, і реально безпосередньої роботи.
Представник уряду зауважив, Полтавщина має одні з найкращих показників у аграрній сфері по Україні і відзначив високий рівень підготовки області до весняно-польових робіт. Відповів Олексій Павленко і на питання про можливість зростання цін на хліб. Говорить, питання ціноутворення важливе, проте зараз завдання, аби хліб був взагалі.
Ми зараз, як держава, перш за все дивимося на питання продовольчої безпеки, тому що, на наш погляд, саме зараз головне – це забезпечити, щоб хліб взагалі був в країні, маючи, я кажу ще раз, військові події на Сході. І коли ми бачимо, що ситуація на кордоні з Росією, ну, також є, не є дуже, дуже адекватною. І сама Росія зараз зупинила, ви знаєте, закрила кордони по експорту хліба, ну, всіх муки і, відповідно, зерна, то для нас також дуже важливо зараз тримати дуже зважену позицію стосовно харчової безпеки.
Проте пан міністр сказав, що при зростанні цін на хліб головна увага буде спрямована на соціальний хліб, аби ціна на цю категорію залишалася на старому рівні якомога довше. Відповів Олексій Павленко на питання про мобілізацію аграріїв. Він розуміє, потреба у військовослужбовцях існує, так само, як і у фахівцях аграрної галузі.
Хочеться мати ситуацію, було під час Другої світової, коли жінки сідали за техніку і робили, робили, робили посівну, але з іншого боку, я вам скажу, також маємо розуміти, щоб не вийшла обратна ситуація, що навіть ми зараз будемо сіяти, але збирати врожай буде ворог. Цього також не хочеться. От, тому дійсно буде мати підход балансований на рівні кожного регіону.
Не залишилось осторонь питання про постачання продуктів для шкіл та дитячих лікарень. Раніше місцеві підприємства програвали тендери з незрозумілих причин. Відтак якість продукції була сумнівною. Питання під свій контроль взяв голова облдержадміністрації Валерій Головко.
Саме головне, як прописати умови цього тендеру. Тобто до цього, до цього часу вони не захищали місцевого виробника. Я дав доручення, щоб ми так змінили ці умови, поспілкувалися на, на предмет, е, все ж таки, хто має участь приймати в тому чи іншому тендері. І головна, будемо так, е, умовою тендера буде мати не просто реєстрацію Полтавської області,
Завітала делегація з керівництва області та міністра агрополітики на Полтавський комбінат хлібопродуктів. Нині підприємство завантажене майже наполовину. Розпочинається робота на експорт, проте головна проблема – застаріле обладнання.
Останній станок, вальцевий станок, він п'ятдесят восьмого року випуску. Це ті станки, які розмолюють муку.
Е, Пшеницю. У нас е, зараз е, працює два котли. Один е, тисяча дев'ятсот тринадцятого року випуску, другий тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Вони зняті із е, м, кораблів ще з царської Росії. Близько десяти мільйонів гривень нам потрібно на модернізацію.
Пан міністр говорить, це питання комплексне і турбує воно підприємства по всій Україні. Проте він бачить перспективи, адже вже зараз Україна посідає лідируючі позиції з експорту зерна, кукурудзи, олії тощо.
У нас є дуже серйозні майбутні перспективи, ми є вже дуже серйозним світовим ігроком, і рівень бажаних і бажаючих проінвестувати в аграрну діяльність наші закордонні інвестори бачимо, бачимо досить, досить високий рівень. Ну, будемо чекати, скажімо, зрозуміло, що є військові події, і, як кажуть, гроші люблять тишу, але як тільки буде тиша, я думаю, що рівень інвестицій буде дуже серйозний в цю галузь.
Принагідно Олексій Павленко разом з губернатором Валерієм Головком та його заступником Романом Товстим вшанували загиблих під час подій минулої зими та поклали квіти до стели Небесній Сотні.